Давайте що, скоро Пасха, яйця треба просити.
Всіх?
Мучили їх.
Угу.
Обробляється утром і вечором пропшикувати. Щоб воно скоріше загоїлось, бо вони не маленькі були, розрізи величенькі.
А ну.
А чим це, десь зі спрей. Таке дешеве і робить, допомагає. О, а так. Опа. Так, з котлом все добре. Сутки пройшли, нічого з ним не зробили. Защита поки працює. Давлення тримається. Вчора було 26. А, я лише включився. Все. Я дивлюсь, що ж, вроде було 30 зараз. Все, бачу, він тут 28 набирає, зараз почав грітися. Все, все тихенько, нічого тут так чуть-чуть гудить. Все працює. Все чітко. Так. Тут їдять. І на землі трохи сиплю, і в кормушку трохи сипемо. Да? Все. Так, залишилось тут ще три здорових кнура. Два лишаться.
Так, два лишаться. Щас. Так, два залишаються, цей м'ясник лишається. Хорошенький. Коротше, петренчик лишається, Петрен ландрас лишається. А оцього ми каструємо. Каструємо. Не знаю чому, але почало одне яйце всихатися. Воно. Бачите? Один, він гарненький, все супер, але одне яйце почало всихатися. Одне розвинуте, а друге ні. Ну і все, бракуємо його. Так. Бракуємо його. Все, всім дякую за перегляд. До побачення. Коротше, сиплю тут на землю і в кормушку. Це случається, це случається. Іде наша чорненька. Ну, до оцього случається. Це чистий м'ясничок, лисенький, без сала. Та Масюлька, ти хальося в мене, хальося, да? Ой, де хто де тебе вже вкусив хтось? А ти ці засранці. Ось поцарапали. Нічого, буває і таке. А в мене є ж Дезі, зараз ми її. Ще буде тікати від мене, звісно. Ось ми її. О! Все, пролікували. Опа, вже дивиться на мене, що це случилось. <laughs> Так, друзі, у нас зараз похолодало, плюс 5. І вроде вже обіцяють мінуса. Тому провітрювання ми вже закриваємо це. Вікна всі відкриті на провітрювання. Ой, десь видно. Опа. Коротше, не видно звідси. Коротше, провітрювання і там провітрювання відкрите, а це я закриваю це, щоб менше було б холода. Опа. Отак вона закривається. Опа. Все. Там тепер буде тепленько, все нормально. Основний воздух буде братися звідси. Звідси воно.
Вікно.
Це вікно відкрите на провітрювання, ці два закритих і там в углу на ту сторону. Воно відкрите теж на провітрювання. Зараз тут знаходиться градусник, ну, по ту сторону. Плюс 16. Я думаю, що зараз в ніч котел ще піджене, бо котел був виключений до цього десь не тиждень. Зараз він лише набирає температуру. Ну, коротше, отакі результати. А це я залишу відкритим, хай звідси сквозить поки. Будуть уже мінуса, тоді будемо щось робити друге. Ну, поки так. Поки так. Все воно герметично, все закрито, все працює. Дякуємо за перегляди. Дзвоніть, пишіть. Кому м'ясо, сало. М'ясо, це сало, кстати, у нас 80 гривень добре сало. Тонше 60. Обрізки є все. Можна замовити, вакуумуємо. До побачення. Все, Ярик, пока.
Пока.
<laughs> Так, ранок, яєчка вже попшикали.
А тут процес йде. Чорненька льошка случається. Вже витер десь. Кстати, оцього більше хватає, чим спрей. Чим спрей нажав, він швидко ісполняє цей, ну, розход у нього. А цей пшик-пшик, палець болить, ну, <laughs> хватає набагато. Все, пацани, все нормально. Котел гріє. Це в мене, виходить, стоїть на 30 зараз. Потім падає температура на 5 градусів 25, і потім він знову заново починає гріти. Це він зараз включений. Нажато, що включено. Так, можна тут. Так, це не то. Це температура воздуха можна виставити. Там є датчик, з нього виходить. Це домик, я навіть не знаю, що це за домик. А, температура воздуха. Це домик намальований. Не знаю. Включається повна мощність. Перва, сама менша мощність. Можна включити, получається, середня, да, мощність? Це середня. Отак. Це температура водички. Я не включаю на повну, воно його в баню. Буде крутити, мабуть, багато. Все. Отак він у мене стоїть. Манометр стоїть на почти атмосферу. Вже давно залято, так, давлення підкачав. Давлення я підкачав. Короче, воздух і давлення. А ну тихо! Воздух і давлення я спускав через цей клапан, підключив подпітку, ну, від води шлангою. Підсоединив, давлення є. Відкрив по чуть-чуть воздухом, чуть вигнав всю з усієї системи. Тут, звісно, краниками перекривав. Ой, зараз я включу світло. Тут я краниками перекривав. Тут ту систему, тут ту перекрив. Ну і в принципі. А, і закривав, буває, оцей насос, щоб назад не йшло. Котел. Пропускав спочатку ту систему, потім ту. Ну, коротше, поки так було.
Ну все, воздуха там точно немає. Давлення тримається вже не один місяць так. Все добре. Котел воно підтримує 26. У мене зараз просто все відкрито, тут провітрювання, там провітрювання. Тут у нас, вважайте, двері не дороблені, і там то приміщення теж відкрите. І тут трошки, як говориться, сквознячок. Ну, видно, воно павутиння гуляє. Тяга є. Ну тут тепло. От я воно зараз трошки цей не сильно одітий. Побігав трохи з цими, покрутився, от моя шапка вже мокра. На полу пол тепленький. Не холодно. От взяти щільову підлогу, вона чувствується, холодом дає. Тут тепленько. Все. Оця льошечка воно случається. Все. Андрас Петренчик його покриває. Її покриває. Це хорошенький м'ясничок. Машка стоїть он, вже ззаді вся мокра. Щось там і є. Звісно, у нас є ще такі екземпляри. Прямо геть-геть культуристи. В неї сала, ну, нуль. Це теж якась помість дракона. Ну, свиноматка буде добра з неї. Є. Так, що світло мішає. Так. Ну, кому жарко, лягає на щіля, кому холодно, лягає на теплу підлогу. Друзі, плануємо побілку. Бо там є пару свиноматок уже на підході. Треба цей, підготувати клітки. Так, використовуємо ізвість негашену. Треба гасити відро і міксер. І гарячу воду гріється, зараз занесеться. Є сьогодні в мене помощник трошки, та йому видаю плащ, ну, щоб не він буде білити, бо я буду дерть робити, там з насосом треба погратися. А він піде білити клітки повністю. Зараз я покажу, що там зараз робиться і що буде потім. Так, зараз у нас. Ой, де те світло? Зараз у нас отака красота не дуже.
Ці дві льохи вже на підході. Це забої. Це зажоглось, це їсть. Ну і все. Зараз це все побілиться і буде гарненько. Так, поросят все є. Да, все є. Все, це все перебілиться. Я думаю, що буде результат краще, чим зараз. Ось тако. Ось тако, ось тако. Ось така. Така бардак у нас виходить. Теж случина. Це вроде піде на забой. Це ще чистили, температура упала, звісно. Треба ще закривати, наганяти температуру. Все у нас дублюється. Це у нас криниця, виход. Зараз вона відключена, зараз центральна працює. Вода, да. Поїлочки. Жопики які маленькі. Ну, добре. Тут різні, тут від трьох партій остатки полишались, по-моєму. Да, від трьох. Ну, такі лисіші, чуть-чуть волосатіші. Такі он, ой, не показую. Волосатіші, лисіші, середні. От різниця в них є, бачите? Кучерявки, лисенькі, отакі. Оце від трьох партій тут різний. Більше, менше, ну, коротше, все, що залишилось. Паралельно робиться ще дерть. Коротше, так міксується. Тут куча з пшениці, приносимо трошки кукурудзи сюди, підсипаємо. І так це все відром загрібаємо. Ну, в середньому воно 50 на 50 виходить. І ще додаємо 2-3 ковшика ячменя до цього всього. І так це все в дикушку, воно мішиться. Якось воно у нас так виходить. Ну, ми не жалуємося, поки все добре. Добавляється ще буває горох, чорна макуха, буває соя. Ну, не постійно. В ідеалі, звісно, пневмодробілка, але ми плануємо все-таки 18 кВт, щоб була. Плюс міксер. І світло у нас є 380, але воно максимум запускається 10,5 кВт, чи там 11. Тобто 18-15 кВт вже у нас не вийде. Це все треба переробляти, доплачувати, змінювати документи на 380. А це все на сьогоднішній день дуже-дуже накладно фінансово.
І трудозатратно, це все, щоб доробити до кінця. Ну, поки виходимо так, надіємося на кращий час, може, щось зміниться. А поки працюємо тільки так. Бо в день у нас багато. Таких бочок уходить 4 бочки, це зараз дати їсти. Повних. Отак вона надувається, коли наповняється, вона робиться рівненько. Вона міленько міле. Все, зараз наповниться. Ну, давай, надувайся швидше. Ну, коротше, десь тут зерна треба убрати, наверное, не може підняти. Так обично надулося і все. Все, біжу далі розводити ізвість. Так, друзі, це. Робота робиться. Воно ще свіже, мокре. Надіюсь, висохне, буде гарненько. Ну, а різницю вже можна замітити ось тут. Як воно є і як воно вже стає. Поки так. Ось у нас воно вже ця льошка на підході і ця. І ще одна є. Зараз треба вже їм робити, коротше, место. Хай вже сидять в індивідуальні кліточки. Ну, поки що так. Так, тут процес іде. Процес іде. Так, 1,5 годинки вже пройшло. Так, поки вони сюди перегналися, в цю сухішу клітку. Далі всередині тут ящики уберуться, теж побілиться. Ну, вже совершенно все по-другому. Зовсім все по-другому.